Жити з болем в спині, знаєте, це проблема, до якої звикаєш. Ти вже знаєш, як тобі правильно нагнутися, як тобі правильно присісти, як тобі правильно зав'язати шнурки, щоб не було боляче. Хоча це не ок, це ненормально і так не має бути.
Світлана звернулася до нас 3 жовтня із скаргами на болі в поперековому відділі хребта з ірадіацією в кінцівки, в нижній кінцівці, в ноги. Зробили МРТ, діагностували грижу міжхребцевого диску і нестабільність на рівні 4, 5, 1 хребців.
Хоча там різні лікарі мені казали, що треба закачувати м'язи спини. От я намагалася це зробити, <laughs> але, як виявилось, це не дуже правильно було. І потім почався шлях пошуку нейрохірурга, коли я вже зрозуміла, до якого конкретного лікаря мені треба йти. Цей шлях тривав у мене близько 9 місяців.
До речі, вона мені дуже запам'яталася тим, що вона багато цікавилась тим, як відбудеться операція, яка буде реабілітація. І це був саме той випадок, коли ми не наполягали на операції. Ми просто пояснили їй, в чому її проблема. І я думаю, саме цим ми їй сподобались насправді, тому що був конструктивний діалог. Ми проговорили об'єм операції, проговорили, в чому є проблема. І, в принципі, разом з нею вирішили, що будемо рухатись далі.